Щоб вишиваночку надіти, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співать народних в ній пісень.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаєм її знову.
В умовах сьогодення цей день став ще важливішим, адже ми ще раз можемо нагадати про самостійну культуру та відмінність. Сьогодні дев'ятнадцяте травня. Кожен українець, чи то в Україні, чи то за кордоном, може одягнути вишиванку та показати єдність та незламність і красу українського народу.
Вишиванка – це символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову.
Усе навколо замирає, коли вдягаю вишиванку.
Лиш серце радісно палає, мов промінь сонця на світанку.
Одягаю вишиванку, немов в любові признаюсь.
Своїй країні ніжно й палко вдягну і Господу молюся.
За мир і спокій в Україні, щоб вишивані візерунки.
Долю кожної родини внесли приємні подарунки.